На Рівненщині відкрили сміттєпереробний завод. Аналогів йому немає на пострадянському просторі. На унікальному заводі перетворюють відходи на високоякісне та енергомістке альтернативне паливо. Подібними проектами вже зацікавились у інших містах України. На урочистості прибула урядова делегація на чолі з міністром екології та природних ресурсів Олегом Проскуряковим.
Я думаю, что это только начало, и мы обязательно с инвестором встретимся и оговорим пути дальнейшего развития строительства таких заводов по Украине.
Для сортування та переробки сміття вже застосовують найсучасніші європейські технології, в основі яких безпечність та екологічність виробництва.
Проект унікальний з багатьох точок зору. По-перше, по логістиці. Ви в Україні навряд чи знайдете таке місце, де було би так. Тут завод, поруч звалище, поруч місто і поруч цементний завод, який споживає альтернативне паливо.
Цикл переробки сміття запроваджений за інвестиційним проектом компанії «Укрекоіндустрі». На даному етапі у виробництво інвестовано понад 70 мільйонів гривень.
На Рівненщині був створений дуже приємний інвестиційний клімат зі сторони громади, зі сторони губернатора Берташа Василя Михайловича, зі сторони мера Хамка Володимира Євгеновича. І все це разом взяте дало позитивні результати.
Потужності заводу дозволяють переробляти близько 120 тисяч тонн сміття на рік.
Цей проєкт не тільки масштабний, а він і важливий, навіть можна сказати, дуже важливий, тому що вирішує проблему екологічну. Тому що обласне сміттєзвалище майже заповнене.
За словами інвесторів, нині серед головних пріоритетів компанії «Укрекоіндустрі» – розвиток сміттєпереробного бізнесу на Львівщині.